Вітаю, дітки! Сьогодні я познайомлю вас з римою. Рима – це такі слова, які дуже схожі за звучанням. Наприклад, чайка – майка, коса – коза, ворона – ворота, кит – кіт. Чуєте? Вони дуже схожі за звучанням, хоча позначають зовсім різні предмети. Давайте ще подивимося на слова Рими. Промовляйте разом зі мною. Листок, молоток. Рак, мак. Гарбуз, картуз. Помідор, мухомор. Полуниця, рукавиця. Ромашка, мурашка. Молодці, дітки! А зараз подивіться на картинку та знайдіть риму до слова мишка. Мишка, шишка, вірно. Тепер знайдіть риму до слова мавпа. Мавпа, лампа. Молодці. Наступна рима до слова карета. Подумайте, може, карета-трактор? Ні, карета ракета. Молодці. А тепер спробуємо за допомогою рими скласти невеликі віршики. Я почну речення, а ви допоможіть його закінчити. Чата, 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 у курки виросли. Хто виріс?
Курчата, ну звісно, молодці. Далі. Сховався в лісі під пеньок колючий сірий. Хто? Може, зайчик? Ні, колючий сірий їжачок. Молодці, дітки. Останній віршик. В лісі виросла що? Ялинка тримає квіточку. Придумайте, хто? Галинка. Молодці. Дітки, які гарні рими ми придумали сьогодні. А ще й з їхньою допомогою склали такі чудові віршики. Дякую вам, мої маленькі друзі. До нової зустрічі!